Літаком переправили в Білгородську область, в такий лагер, фільтраційний лагер, наметове містечко. Ось цього фільтраційного табору нас потім відправили в СІЗО номер 2, це в Старому Осколі. Допитували, в якій розвідці працюєш, в якому відділенні СБУ поп работаєш. І одне із питань, що зараз скажу точніше, знаете ли вы или владеете информацией о местонахождении Бандеры? Так, в смысле?
Батько наш Бандера!
Була інформація, що є домовленість з російською стороною, що нам дадуть зелений коридор, але це був обман. Коли ми підійшли до острова Зміїний, була команда дана нашому капітану, щоб він зупинився, кинув якір і чекав досмотрової групи, бо буде розстріляний. Досмотрова група заходить на борт «Сапфіра», це 26 числа, десь година 10-11 дня. І практично з цього моменту корабель уже став захоплений. Бо вони думали, що ми якась спецгрупа, яка йшла на Зміїний, напевно, захопити. То ми вже навіть сміялися, що три попа і доктор дитячий йшли на Зміїний захопити Зміїний. Допитували, в якій розвідці працюєш, в якому відділенні СБУ поп работаєш. Коли ми відповідали, що ми вже 30 років незалежна держава, ми вже 30 років не співпрацюємо ні з КГБ, ні з ФСБ, ні з якими службами. Каже, быть такого не может. Тогда смысл твоей должности, если ты не работаешь, як вони кажуть, з конторой. В Криму ми були 11 днів. Потім нас літаком переправили в Білгородську область, в такий лагер, фільтраційний лагер, наметове містечко. По 2, по 3 години тримали на снігу в цей мороз. Це руки за голову, на колінах. Коли піднімав голову, хотів оприділитися, де ти, то прикладом по голові били. Коли навіть запитував, как тебя? Так спеціально, знаєш, как тебя? Я кажу, отець Василій Вирозуб, прикладом, автоматично, прикладом по животі. Ба. Нет у тебя здесь фамилии, нет у тебя здесь имени. У тебя здесь номер, и Бога здесь твоего здесь нет. Ось цього фільтраційного табору нас потім відправили в СІЗО номер 2, це в Старому Осколі. А там почали ще гірше. Коли вели на прогулянку, там, де не було камер, там могли вдарити, побити, собаку натравити, щоб собака покусала, бо нас водили з собаками. Те, що вони іздівалися, катували під час допитів, і піддавали питкам цивільних, то лише собі можна уявити, що вони робили з нашими солдатами. На початках нас заставляли слухати того Соловйова, Воробйова, Соловйова, того Скабєєву. В один момент, коли мінусове всплиття прийшло тої Москви, мінусове всплиття, коли почали наші воїни, наші солдати, хто кричав «Ура!», хто кричав «Слава Україні!», хто співав «Батько наш Бандера». Тобто все СІЗО гуділо, бо Москва втопилася. Після того нам виключили повністю <laughs> радіо, вже не давали слухати. Ми навіть вичислили таку формулу, що чим гірше до нас ставляться, тим більше перемог у наших солдат на передовій. Бо били і резиновими кийками, били током, допити проводили заламуванням рук. От що, що, а катувати вони навчились. В одному із допитних листів запитували, там, чи бачив там обстріли мирного населення Луганська і Донецька, чи там бачив то, чи бачив то. І одне із питань, що зараз скажу точніше, знаете ли вы или владеете информацией о местонахождении Бандеры? Так, в смысле? В телефоні знайшли фотографію, де я з Ярошем стою, <laughs> так в обнімочку. То вони коли це побачили, то це ще гірше, ніж візитка Яроша. І почали бити. Та це що, це що таке? Ти смотри. Вони думали, що зловили якогось там спецагента від Яроша. 11 чи 12 обмінів мене не пускали. Потім два рази мене виводили вже на обмін, переодівали свою одіж. Ну, це, мені здається, що це був такий психологічний такий тиск, щоб... Бо після того казали, все, отмена, тебя твои хохлы забирать не хотят. Практично всіх заставляли відмовитися від обмінів. Але ми повинні були на камеру записати, що ми відмовляємося, тому що ми боїмося повернутися в Україну, бо ми боїмося націоналістів.